Цьогоріч у конкурсі взяли участь рекордна кількість підприємців. Загалом свої пропозиції на адресу управління економіки міської ради надіслали сорок дев'ять охочих займатися організацією торгівлі пивом та безалкогольними напоями у літній період. Оскільки місць для організації пивної торгівлі всього чотирнадцять, торги були жвавими. Найбільше підприємців цікавили людні місця – площа Героїв, територія біля центральної пошти, а також майданчики поблизу П'ятачка та автостанції на вулиці Пушкіна. За право оренди відповідних місць калуські бізнесмени торгувалися дуже активно. Відтак, із однієї-двох тисяч гривень, які пропонували спочатку, за кілька хвилин ставки виростали до десяти-п'ятнадцяти, а часом і більше гривень. Зокрема, три місця на площі Героїв, де вже традиційно влітку стоять пивні палатки, загалом принесли в міський бюджет сорок три тисячі гривень. Ще понад двадцять чотири тисячі гривень отримає місто завдяки двом палаткам біля центральної пошти. І хоча встановлюють їх поруч одна з одною, торгуються за місця підприємці не з однаковим завзяттям. У результаті одному з них доведеться заплатити дев'ять тисяч гривень, іншому – п'ятнадцять тисяч. Справжніми рекордсменами проте стали майданчик на вулиці Пушкіна поблизу торгового центру «Прометей», за право оренди якого підприємець погодився заплатити вісімнадцять тисяч гривень, та земельна ділянка на вулиці Богдана Хмельницького біля аптеки на розі будинку номер тридцять, яка обійшлася у двадцять чотири тисячі шістсот гривень. Ще на дев'ять тисяч гривень поповниться міська казна завдяки бажанню організовувати торгівлю пивом на розі вулиць Малицької і Ринкової. Натомість значно дешевше обійшлися місця під палатки у Хотіні поблизу підвісного моста і на розі вулиці Євшана і бульвару Незалежності. За них через брак охочих вдалося виторгувати всього по тисячі гривень. Лише по одній заявці надійшло щодо пропонованих місць поблизу фуршету на майдані Шептицького та магазину «Дарунок» на проспекті Лесі Українки. Тому комісія була змушена зняти їх із конкурсу. Узагалі не знайшлося охочих організовувати пивну торгівлю у парку та на березі Лімниці. Тож усі ці чотири місця виставлять на конкурс повторно. Наразі ж за десять місць загалом вдалося виторгувати понад сто двадцять тисяч гривень. Усі підприємці-переможці зобов'язані сплатити повну суму у триденний термін. Окрім цього, щомісячно вони сплачуватимуть і орендну плату. Як зазначила заступник міського голови Руслана Вайда, обов'язковою умовою також є встановлення біотуалетів біля кожної палатки, де торгують пивом та безалкогольними напоями, а також погодження асортименту із санепідстанцією. За словами Руслани Вайди, не виключено, що цього року такий конкурс відбувся востаннє, адже деякі депутати міської ради ініціюють припинення літнього пивного бізнесу у Калуші. Цього ж сезону палатки стоятимуть із квітня до жовтня.